Збройні сили України відбили штурм диверсійно-розвідувальної групи у районі Архангельського на Херсонщині. Окупаційна влада забороняє виїжджати чоловікам призовного віку та планує створювати так звані добровольчі батальйони. Новокаховчани відзначили сімдесятиріччя рідного міста у Києві. Протягом вихідних ситуація на південній осі, за повідомленням офіційних джерел, не мала суттєвих змін. Російські війська намагаються протидіяти Збройним силам України. Для цього традиційно обстрілюють позиції, мирні населені пункти та тилові райони. Почали встановлювати протипіхотні та протитанкові міни по рубежах потенційного наступу Сил оборони Півдня. Українські підрозділи системно порушували управління та логістичне забезпечення військ Р Ф. Збройні сили України завдають високоточні удари по осередках російських військ на території тимчасово окупованої Херсонщини.
Окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено ще одне точне влучання двадцять четвертого вересня цього року по району зосередження ворожої техніки на території промислової зони в межах міста Херсон. Попередньо противник втратив до десяти одиниць військової техніки, втрати в особовому складі уточнюються.
двадцять четвертого вересня Південне оперативне командування поінформувало про удар по місцю розташування Росгвардії та по опорному пункту у Давидовому Броді. Наступного дня у Херсоні прогриміли вибухи у готелі «Плей». Російські ЗМІ підтвердили смерть колаборанта з Олешок Олексія Журавка внаслідок вибуху. Українські льотчики завдали п'ять ударів по двох системах протиповітряної оборони у Херсонському та Каховському районах і трьох місцях зосередження військ Р Ф у Бериславському районі. У цьому ж районі Херсонщини зенітні війська Збройних сил України збили штурмовик Су двадцять п'ять і гелікоптер Мі вісім. Вогневий контроль над переправами тримається цілодобово.
Нашу авіацію по ворогу нанесено дев'ять ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано триста десять вогневих завдань, в рамках яких відпрацьовано удари по району зосередження ворожого озброєння та техніки на Бериславщині, посилено вогневий контроль Антонівського мосту, унеможливлено використання альтернативного руху на переправі в районі Нової Каховки.
Минулої доби Сили оборони Півдня відбили штурм диверсійно-розвідувальної групи у районі Архангельського. Д Р Г зазнала втрат і відступила. Оперативне командування «Південь» повідомляє про втрати російської армії, які завдали їй протягом останніх днів. Особового складу сто вісім осіб, знищені чотири гаубиці різних модифікацій, одна самохідна артилерійська установка, одна реактивна система залпового вогню «Град», три танки, тридцять чотири одиниці автомобільної та броньованої техніки, один безпілотник, літак Су двадцять п'ять і гелікоптер Мі вісім. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Примусова мобілізація на тимчасово окупованій Херсонщині. Центр національного спротиву оприлюднив інформацію про плани окупаційної влади щодо формування так званих добровольчих батальйонів. Зокрема, на Херсонщині сформовано списки на вісім тисяч осіб. Облав на чоловіків призовного віку росіяни поки не роблять, повідомив житель Херсонської області. Виїхати на підконтрольну Україні територію за рекомендацією обласної влади зараз неможливо, говорить чоловік.
Перекрили доступ через пункт пропуску у Василівці, намагалися виїхати, але нам відмовили перевізники, тому що нас попросту там не пропустять. Намагаємося дуже рідко бувати на вулиці, не виходимо з дому. У них немає наших даних, тому що ми не отримували паспорта російського, ми не отримували гуманітарну допомогу від росіян, взагалі ніяких даних своїх не давали їм, тому просто не виходимо з дому і намагаємося не контактувати з представниками окупаційної влади.
Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський підтвердив інформацію про створення так званого добровольчого батальйону з жителів тимчасово окупованої Херсонщини та обмеження окупаційною владою виїзду чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
На пропускному пункті в Криму так само, там дуже велика проблема виїхати чоловікам цієї вікової категорії. Можливо, може допомогти на певний час зміна місцезнаходження і дуже обережно пересуватися дуже на вулиці, намагатися уникати контактування з їхніми блокпостами та виїзними патрулями, які перевіряють документи, тому що, скоріш за, за все, за все, ці мобілізаційні списки, вони будуть у, на фільтраційних блокпостах.
За словами військового оглядача Михайла Жирохова, під примусову мобілізацію в першу чергу підпадають ті, хто отримав російський паспорт. На Херсонщині таких людей невеликий відсоток.
Якщо у людини паспорт у громадянина України, він не підлягає такої мобілізації. Звісно, що тут вступає е, інші механізми, тобто людину спочатку примус, примусово видають паспорт громадянина Російської Федерації, а потім також примусово мобілізують.
Якщо людина не є громадянином Російської Федерації, її не мають права мобілізувати до російської армії, сказав юрист Костянтин Капошилін.
Якщо все ж таки відбувається примусова мобілізація, то краще, краще все ж таки спробувати перетнути в будь-який спосіб кордон з окупованою територією, виїхати на підконтрольну територію З С У, навіть якщо вас схоплять, то краще, краще потрапити за грати, чим зі зброєю в руках воювати проти власної країни. А всі питання затримання громадян України росіянами, я думаю, що в порядку обміну військовополоненими наша влада буде вирішувати. В будь-якому, в будь-який спосіб краще знайти воювати.
Мобілізація та перехід до ворожої армії може вважатися державною зрадою. Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Україна буде намагатися повернути людей, яких незаконно мобілізували росіяни, сказав юрист. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Нова Каховка відсвяткувала ювілей – сімдесят років із дня заснування. Через окупацію міста відзначили цю подію у Києві. Зібралося близько двох сотень новокаховчан.
Ми прийшли всією родиною, прийшли підтримати е, всю Нову Каховку, і тих, хто виїхав, тих, хто за кордоном, тих, хто залишився е, в місті в окупації, тих, кому зараз найважче, мабуть. От. Хочеться всіх підтримати, всім побажати скорішого е, миру, нашої перемоги.
Це вкрадений ювілей, свято з присмаком гіркоти, говорить міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко. За його словами, зараз для людей важливі такі зустрічі та підтримка одне одного.
На сьогоднішній день ми кругом сироти. Куди ми не виїхали, це земля України, але це не земля Новокаховщини. І цей захід, це як нагадування і бажання об'єднати новокаховчан, їм віру повернути, що ми були, є і залишимося однією сім'єю.
Вітання Новокаховській громаді передала п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада Збройних сил України та міста-побратими з України, Франції та Грузії. Голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич сказав, що бував у Новій Каховці і добре знає це місто.
Нову Каховку називають перлиною Херсонщини. Прекрасне, красиве місто з чудовими людьми, місто тисячі джерел, місто прекрасних парків, місто олімпійських чемпіонів, місто митців. На жаль, сьогодні ми ну, не зможемо відсвяткувати це свято так, як треба.
Людмила Асанова прожила в Новій Каховці сорок років. Через війну змушена була виїхати.
Моє серце, моя душа залишається там, у тому місці, бо воно, воно для мене рідне. Ріднішого не буде більше ніколи. Де б я не була, куди б я не їхала, але коли тільки заїжджаєш додому, повертаєшся додому, таке відчуття, що вже ось це я тут, я вдома на своїй землі.
Віра новокаховчан у швидке визволення рідного міста сильна та незламна, говорить Володимир Коваленко. За словами міського голови, наступний день міста обов'язково святкуватимуть на головній площі Нової Каховки. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.